Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки в школі і дома. Сьогодні будемо плести фенічку жовто-блакитну V-образним візерунком. Я візьму для плетіння нитки для в'язання, тонкі, бавовняні, блакитного і жовтого кольорів. Я взяла 8 відрізків ниток довжиною приблизно метр, метр 20 і склала їх в такому порядку. Це значить, що в мене будуть отакі широкі смужечки на браслеті. І ще нам в якості основи або тримача буде потрібен або якась дощечка, або, наприклад, обкладинка блокноту підійде, або <clears throat> плотного зошита, або книжки. І перші приблизно 15 см ми залишаємо за рамками нашого тримача досточки. Це потім з цих ниток ми сплетемо зав'язку на краю браслета. І буде потрібен шматочок скотча. Ми його закріпляємо на нитках, і він буде тримати в нас наші ниточки, щоб вони не рухалися і давали нам можливість сплести браслет. Тепер важливо розділити роботу на дві частини – праву і ліву. От. І оці чотири нитки в мене уходять на праву сторону, оцю на ліву. І ми будемо плести в дзеркальному порядку одну половину зліва направо, а другу половину з права наліво. Почнемо з лівої сторони. Беремо нашу першу робочу нитку, вона буде обплітати наші наступні. І беремо першу і другу. І для початку робимо перший вузлик, закладаємо зліва направо першу нитку над другою і потім проводимо під другою в цю петельку. І важливо, що ми ту нитку, яку ми оплітаємо, в даному случаї у нас жовта, вона повинна бути рівною, а та, яка оплітає, вона повинна затягувати вузлики. Ось вона повинна затягуватися в круги нитки, яку вона оплітає. І робимо другий такий самий вузлик, вкладаємо нитку на першу, на другу, і потім першу під другою виводимо в петельку. Важливо, що саме перша, ця наша робоча нитка, вона оплітає, тобто не дає можливості перетягнутися жовтій. Жовта в мене, тобто друга, вона рівна, це та, яку я оплітаю, а перша робоча, та, якою я оплітаю. І тепер міняю їх місцями. А вузлик стає таким рівненьким. А перша нитка стає другою, друга стає першою. Тепер беру третю нитку, це в мене жовта знову. І знову цією синьою оплітаю, роблю два вузлика. Раз два. І знову міняємо місцями. Беремо четверту нитку, це в мене синя, і першою знову робимо два вузлика. Раз, два. І знову міняємо місцями. І тепер у мене четверта нитка стала третьою, а перша стала четвертою. І я її тут залишаю в центрі. Ось. Тепер йду до правої частини і так само беру першу крайню праву нитку і наступну за нею другу. Оця перша крайня права буде в мене робочою ниткою, і вузлики робляться аналогічно лівій стороні, але дзеркально. Тобто тепер ми нитку вкладаємо з права наліво на другу і під другою виводимо в праву сторону нитку і затягуємо вузлик. Знову справа наліво над ниткою, потім першу нитку під другою виводимо в петельку і затягуємо. І тепер міняємо їх місцями. Ось. Ця друга стає першою і уходить вправо. Ось. Беремо третю нитку і так само нашою робочою оплітаємо вузлики. Зберігайте, будь ласка, натяжіння рівномірне вузликів, які ви оплітаєте, для того, щоб були рівномірні рядки. Знову міняємо місцями, жовта уходить праворуч. Беремо четверту, останню з правої частини і оплітаємо її аналогічно. І знову міняємо місцями. Ось. Тепер у нас наші дві перші, перша ліва і перша права, вони стали четвертими і зійшлись всередині. І тепер їх треба переплести, просто нібито ви шнурки на взутті зав'язуєте вузлик. Так само два рази. Раз, а другий в іншу сторону, для того, щоб образувався такий виступаючий вузол. Ось. І тепер вони знову у нас всі разом, але рядки склалися в V-образний візерунок. Ось.
І аналогічно робимо далі. Знову беремо першу крайню ліву нитку і оплітаємо по черзі всі ліві нитки. Це в мене буде жовтий рядок, оскільки перша нитка в мене жовта. Робочу нитку довели до центру і залишаємо в центрі. Тепер йдемо на праву сторону і так само беремо праву крайню нитку. Вона у нас стане робочою і вона буде оплітати. Оплітаємо в зеркальному вигляді. Тобто тепер ми справа наліво робимо те саме, тільки в іншу сторону. І наші дві робочі нитки, які оплітали наші рядки, вони знову зійшлися в центрі, і тепер ми їх перев'язуємо так само, як попередній рядок. І аналогічно плетемо весь браслет на всю потрібну довжину. Таким чином у нас нитки оплітають одна одну і чередуються в цьому. Завдяки цьому у нас виникає такий візерунок з V-образними полосками. І цей візерунок залежить від того, який порядок кольорів ви зробите. Експериментуйте з порядком кольорів для того, щоб подивитися, які можливі варіанти чередувань і які візерунки будуть виходити. От, в принципі, потрібна довжина в мене наплетена. І тепер залишається зробити зав'язки на кінцях браслету. Для цього ми знімаємо з нашого тримача, знімаємо скотч. І тепер треба заплести края браслету. І тепер просто заплітаємо звичайну косичку для того, щоб зробити зав'язки. Думаю, що цього достатньо. І на краю, на кінчиках можна зав'язати. Потрібно зав'язати вузлик. Зайве відрізаємо, залишаючи невеличку киточку. І аналогічно робимо з другої сторони.
Треба проконтролювати, щоб ці зав'язки були однакової довжини. Так само зрізаємо зайве, робимо кіточку і браслет готовий. Чудовий патріотичний аксесуар. І можна одягнути на руку своєму другу. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Буду рада бачити ваші коментарі. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, щоб першими узнавати о нових відео на каналі. Бажаю вам гарної творчості. До наступного відео.